Мене звати Томенко Анастасія, я студентка першого курсу спеціальності 012 дошкільна освіта Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Сьогодні я хочу розповісти вам про видатного українського математика Володимира Левицького, людину, яка присвятила все своє життя розвитку математичної культури та науки. 31 грудня 1872 року в Україні в Тернополі народився хлопчик, який вирішив, що математика повинна звучати рідною українською мовою. І попри всі труднощі він зробив це можливим. Він створив першу українськомовну статтю та досить складні терміни, які ми використовуємо і до теперішнього часу. Також видав підручники, які ми також використовуємо. І навіть у найскладніші часи, коли в Україні університети були недоступні, він викладав в таємному українському університеті. Володимир Левицький не просто любив математику, а відкривав в ній нові горизонти. Його основна суперсила – теорія аналітичних наук. Це складно звучить, але саме ці дослідження допомагають розв'язувати задачі, які використовуються у фізиці та навіть у космосі. А ще він створив підручники, які були на крок попереду свого часу. Наприклад, це алгебра для вищих класів, яка була популярною серед вчителів та учнів. А найцікавіше це те, що він систематизував українську математичну термінологію, адже до нього її просто не існувало. Володимир Левицький показав, що наука не лише про цифри, а й про ідеї, які змінюють сучасність. Його дослідження стали основою для багатьох наукових відкриттів, а його підхід став прикладом для майбутніх поколінь.